Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову, як завжди, запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду смажити відбивні з курячої грудки і покажу вам, як я це буду робити. І це виходить дуже смачні і сочні відбивні. Я їх спочатку буду маринувати, а потім буду смажити у клярі. І поділюся з вами сьогодні таким рецептом. Покажу вам, що мені потрібно на перший раз. Взяла такі два кусочки курячої грудки, цибуля, часник, чорний перець і сіль. От і все, що мені потрібно для маринаду. Ну і чашечка води. Я не поставила, от поставлю. Можливо, і більше треба буде води. Я вже подивлюся у процесі, скільки в мене вийде відбивних. Зараз я спочатку натру цибулю, чесничок, а далі буду вже нарізати на кусочки м'яско і покажу. Цибулю натру, як завжди, на оцю терку, а чесничок на оцю. Я вже покажу вам, натерла цибулю, чесничок і нарізаю на відбивні м'ясо. Покажу вам, як я нарізаю, а ви нарізайте, можливо, і краще знаєте, як ви знаєте, як у вас виходить. Я отак, отакими кусочками. Буду відбивати м'ясо, але подивилася, а в мене плівки отої харчової не знайшлося, немає. Забула, не купила. Я взяла отакий мішечок, просто салафановий. І отак зараз буду у ньому відбивати, буду складати декілька кусочків і буду відбивати. Ось так. Більш-менш як вкладається. Отак. І отак легесенько буду відбивати. А тепер так візьму і переверну. І з другої сторони ще трошки відб'ю. От і все. І так зараз всі відб'ю. Скажу вам, що мені ще краще сподобалося отак в такому мішечку відбивати, тому що от з одної сторони трошечки відбила, тоді перевернула так легенько і з другої трошечки відбила. Отак. М'ясо я відбила, покажу вам як. Отак. Не треба дуже тонесенько, щоб вони рвалися. Отакі вони, бачите. А зараз буду робити маринад. От візьму цибуля, чесник сюди, перець туди, Отак гарненько дала. А ви за своїм смаком додавайте. А тепер сіль додам. Додам поки, ну, десь так пів столової ложки. Маринад має бути трошечки такий добре солонуватий, тому що солений, тому що відбивні отут і просоляться у цьому маринаді. А зараз додам сюди холодну воду кімнатної температури десь так. І побачу, поки мись так кружку, побачу, чи ще треба, чи не треба. І попробую на сіль. Попробувала на сіль. Такий трошечки солонуватий. Отут маринад. Все. А тепер буду сюди ставити м'яско. Так. Прямо так, хаотично тако закидати сюди його. І ложкою так буду це все там розмішувати, щоб вони не були один на одному, щоб вони там гарнесенько набралися цього маринаду. Бачу, води мені тут вистачить, більше не буду додавати. Ну, це у мене, я, бачите, показую на от такі два кусочки грудки. Такого маринаду, як я зробила. І отак перемішаю їх легесенько. Прямо так. І так зараз накрию і залишу маринуватися десь на годину. Якщо маєте час, можна трошечки і надовше. Вони ще краще промаринуються. Ну, я сьогодні їх залишу на годину, і їм оцеї години вистачить промаринуватися. Пройшла година, і я буду робити кляр, і покажу вам, як я це буду робити. Ну, і скажу вам, що кляр по-різному робить кожен, як кому подобається. Я завжди роблю по одному рецепту. А дехто додає от сюди до яєць, до кляру дуже багато борошна, і вони такі робляться трошечки відбивні, як у тісті. Я люблю трошечки лише додати борошна, щоб вони більш-менш відчувалося м'ясо. А хто любить так, може додавати борошна більше, і вони будуть такі, як у тісті. Ну, от я тако додам більш-менш поки що чайну ложечку борошна і посолю вже заодно. Так, додам дрібку солі, небагато, тому що я зараз звідси от буду брати ще з цього маринаду, додавати сюди до кляру. Ну, я так люблю оце робити. І гарнесенько переб'ю спочатку з борошном. Отак гарненько перемішала. А зараз візьму ось звідси ось його трошечки маринаду. Отак.
Зо 3 ложки поки що. І теж гарнесенько перемішаю з маринадом цим. Ну, от такий я сьогодні зробила кляр. Зараз попробую на сіль, чи не дуже засолений. Якщо трошечки пересолили, можна додати холодної води ще сюди і нічого, воно буде все добре. Ну і олія мені потрібна для смаження. Можна ще от перчику чорного, меленого, я люблю додати так трошечки. Теж гарненько вимішати. Все. І борошно мені потрібно, зараз буду обмакувати, обсмажувати відбивні. Все, буду ставити сковорідку і далі покажу. Я вже біля плити, сковорідка нагрілася, буду сюди наливати олії. І так гарненько даю. Відбивні такі гарні, це м'яско так гарно промаринувалося, дуже гарно пахне. Ну, от тут борошно рядом. Так, як і ми це робимо. Так, гарненько буду робити руками, тому що тільки руками так удобно мені. Так, і буду ставити смажитися. Отак і далі так буду робити. Буду перевертати їх. Отак. В такому невеличкому огні, на середньому, і буду обсмажувати. От бачу, що з другої сторони підсмажилися, буду забирати. Отакі. А так гарно пахнуть. Ну що, буду далі так продовжувати, але покажу вам, що на такому огні я їх смажу. Оці зараз, оцей, все, що нагоріло, я так бумажною салфеточкою трошечки зберу, щоб другі не робили такий великий там нагар. Сковорідку повитирала. Тепер знову додаю олії. І знову так само буду ставити смажити. І слідуючі підсмажилися, буду забирати.
Так. І ще раз посмажу, і тоді покажу вам, які у мене получилися вони. Відбивні я вже посмажила і покажу вам, які получилися. Такі. Бачите. І дуже такий гарний запах вони мають. Дуже-дуже. Ми вже попробували, дуже смачненькі. Ну, зараз візьму одну і покажу, яка всередині. Всередині дуже смачненька відбивна получилася, тому що вона набралася маринаду і не просто така, як просто поперчена, посолена, а така має смак те м'яско. Дивіться, такий. Бачите, кляр я робила такий легесенький, і тут немає так, як кісті, тільки така зверху шкірочка, а більше м'яса. Ну, я так люблю, я казала. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивився, як я готувала такі відбивні, приготуйте, це просто, швидко і дуже смачно виходить. Так що попробуйте і ви по такому рецепту. І дуже вам гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. А особливо вам дякую за ваші побажання. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. Головне всім, щоб були здорові і поскоріше нам мирного неба. І тоді до зустрічі!